Доброго раночку. Сьогодні хотіли познайомити вас зі своєю малинкою. Така невелика плантація у нас, тільки-тільки намагаємося її розвести, але можна побачити, що в різні пори року саджалась оця малинка. Сліди от мульчування ще залишилися. Ми утепляли коріння на зиму. І ось малинка, що правіше, це вона саджалася восени. Восени вже була з листячком, але вона розпускається доволі непогано і очікуємо, що малинка в цьому році буде. Але та, що малинка, що саджалася восени, то не вся поприймалась, прийнялася. Можете бачити, що ось стовбур без ознаків життя. Цей он знизу паростки пустила, ну, можливо, на наступний рік будуть плоди. І ще декілька таких самих стовбурів, що знизу попускало, а верхній або підмерз, або засох. Якась непонятна ситуація. Хоча ми на зиму і мульчували соломкою біля коріння, біля стовбура. Саме ці паростки, що були посаджені на зиму. Но не допомогло. Морози, снігу було мало, мороз був тиждень і не вберегли. А малинка, яка посаджена восени, навесні, верніше, то стоїть як дзвіночок. Вся гарна, красивенька. Сподіваємося, вона нам сподобається. Також купимо ось на вихідних добриво для цієї малинки, підпитаємо її, щоб їй було комфортно і добре розростатися. Зараз на годиннику 7 ранку. Будемо збиратися до праці і знімати вам наступні відео з нашого господарства. Дякую за увагу. Сьогодні обов'язково побачимося в наступному відео.